Війну дитбудинок зустрів одним із перших, адже знаходиться на околицях Харкова в районі Салтівка, яка добряче постраждала під час боїв. Туристична база «Перлина гір», що знаходиться на Буковині в Банилові Підгірний, прихистила 92 дитини з притулків і сиротинців українських міст, які опинилися в зоні бойових дій. Тепер діти в безпеці. Наша мама. Так усі вони називають директорку Харківського обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Гармонія» Аллу Олександрівну Трохименко, яка вивезла їх із-під бомбардувань на Буковину. У перші дні військового вторгнення росіян вона залишила під обстрілами в Харкові рідних доньок, малих онуків, старих батьків задля порятунку малих сиріт і дітей, позбавлених батьківської опіки, яких не могла кинути на призволяще в ту страшну годину.
У нас було 53 дитини у віці від 2 місяців і до 17 років. Це діти, які вже хтось мав статус позбавлений батьківського піклування. У декого, кого тільки 23 лютого привезли, у деяких знаходилися всі в судах, їхні всі діла на позбавлення батьківських прав їх батьків. Це було дуже страшно. Це було дуже страшно, коли ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити у цій ситуації. І як поступити в цю хвилину було правильно, це було дуже важко мені зрозуміти. І було вже дуже страшно виїжджати з Салтівки. Це був вже 25-й, 26-й, ми там перебували, але ми були майже весь час у підвалі. А підвал у дитячому садочку – це не бомбосховище, це просто де проходили теплотраса і електротраса. І коли ми туди спускалися із дітьми, це було маленьке сховище, там містечечко таке, місце. І туди заносили маленьких дітей, і на руках, і з колясками. Маленькі діти дуже плакали, тому що ми не могли їх роздягнути. То було холодно, то було жарко. Великі діти розуміли, що коїться, плакали. Це був страшний плач маленьких і великих дітей, і нас разом. І тоді мені чоловік сказав, що Алла, якщо розірветься бомба десь поряд або в нашому даху, ми тут з вами згоримо разом із дітьми і зваримося в цьому кип'ятку.
Що робити далі, вони не знали. Алла разом з чоловіком розпочали поширення в інтернеті про благання допомогти їм. Добрі люди відгукнулися на молитви Алли Трохименко. Волонтери шкільними автобусами повезли харківський притулок у Полтаву.
3 березня точку, де ми знаходилися, вже така була там безпека, ніхто не хотів їхати на цю Салтівку. І вони приїхали двома шкільними автобусами і погодилися в Полтаві нас прийняти. Вони переговорили з замгубернатора. В Полтаву у нас це був тяжкий шлях страшний, була майже тягучка від Харкова до Полтави, повністю стояли автомобілі зі своїми дітьми. Нас ніхто не пропускав, сказали, що ми прикриваємося, ми були з чоловіком на автомобілі. Дітей пропускали автобуси, нас ні. Сказали, що ми прикриваємося дітьми, тому що ставали всі. Ну, було дуже страшно.
Їхали в нікуди, Харків у руїнах. У дітей шок від того, що вони бачили у своєму рідному місті. На київській трасі нескінченна колона машин. Дуже складно, але все-таки добрались до міста. У Полтаві перебули кілька днів. Зима, холод, проблема нагодувати малечу. Коли ж неподалік розбомбили аеродром, зрозуміли, що треба рухатись ще далі.
Це була ціла доба. Ми їхали з Полтави до Львова у дуже такому старенькому плацкартному вагоні, де не було ні ковдри, ні подушки, нічого. Ми всю ніч держали маленьких дітей на руках. З полок діти падали, не було ні водички, нічого. Ну, ось так доїхали ми до Львова. У Львові нас зустріли і влаштували в інтернат для незрячих дітей. Але це було страшенний холод, це було 4 березня вже, виключене опалення. Цих манюсіньких дітей невозможно було ні покупати, ні розвернути, тому що найменшому було 2 місяці. Це було страшне. Було 3, 6 місяців, 9, 10 місяців. Ну, малесеньких діток було 12 чоловік.
Оплатити квартиру у Львові персонал дитбудинку не міг, але в Алли Трохименко був знайомий священник з Івано-Франківська. Він сказав, що прийме дорослих та дітей у монастирі при церкві, але постало питання, як дістатися туди зі Львова. Тоді керівниця служби у справах дітей з Харкова дала Аллі номер грузинського чиновника Георгія Арвеладзе, який займався благодійністю.
Я дуже розплакалася і думала, що це просто якась така зла шутка. І я думаю, якщо ніхто не зміг мені тут допомогти належним чином, то як мені людина? Він мені сказав, мене звуть Георгій, і я вам допоможу. Я сам живу в Грузії, Але і працював, і був в Києві, і я обов'язково вам допоможу. Чесно сказати, відверто, я йому не повірила, тому що думаю, ну, людина знаходиться в Грузії, а ми знаходимося в Львові, і ну, як він може допомогти зараз в страшний цей час. Коли він почув мій плач, він мені сказав: не хвилюйтеся, я ніколи вас не залишу. Я допоможу вам у всьому. Це були в мене найрідніші, це були для мене такі слова, я не можу вам передати зараз, мені це дуже тяжко згадувати. Це було для мене така соломиночка, за яку я могла схватитися.
6 березня 53 дитини і 7 дорослих переїхали до Івано-Франківська. За кілька тижнів Георгій разом з дружиною Анастасією знайшов для дітей новий дім. Нове житло для малечі облаштували на території Буковинської туристично-спортивної бази «Перлина гір», яку не використовували. За 3 тижні волонтери, партнери та засновники фонду з України і Грузії повністю підготували приміщення до приїзду дітей.
Зібрали, в основному це були активісти, волонтери, сільська громада, ну всі небайдужі. І до 25 квітня в такому менш-більш робочому вигляді ми змогли прийняти дітей з Аллою Олександрівною 25 числа, як вона мені підказала, вони 25 квітня вони приїхали з першими дітьми і поселилися вже тут. Далі вже так ми по ходу спільно з добрими людьми, громадською організацією «Богодаріум», яка і до сьогодні утримує цю базу, приводимо її до такого стану, який ви бачите на сьогодні, один із найкращих закладів позашкільної освіти.
Зі слізьми на очах керівниця дякує всім, хто долучився та допоміг їм. 25 квітня був рік, як дитбудинок «Гармонія» діє на території села Банилів-Підгірний. Діти розпочали нове життя та адаптацію до нового середовища. Коли жили в Івано-Франківську, то вчилися дистанційно, а у Чернівцях почали навчатися у місцевій гімназії очно. Зараз усі їхні клопоти – отримання знань.
Це дуже, дуже, дуже радісно тим для наших дітей, що діти наші ходять офлайн в школу по рівнянню із Харковом. Це дуже добре для розвитку дитини і для спілкування. Діти півдня знаходяться в школі з дітьми. Це просто, просто супер для дітей. Тому вони приходять до нас як додому, а вдома ми вже як живемо, як всі останні діти. Робимо уроки, гуляємо, їмо. Ну, ось так.
У гімназії навчається 750 дітей, серед яких 43 є ВПО, які проживають у центрі «Гармонія». 13-річний Дмитро навчається в 7 класі. Він був одним із тих дітей, який пережив всі страшні події, та разом з Аллою Трохименко подорожували Україною у пошуках безпечного місця для життя. У Банилові Підгірному знайшов для себе нових друзів та хобі, грає на гітарі та вивчає українську мову.
Спочатку було складно адаптуватися між дітьми, та ще з мовою було дуже важко розмовляти українською мовою, а зараз вже адаптувався, вже розмовляю, все добре.
Дмитро також розпочав писати вірші, їх часто декламує однокласникам.
Все це говорить про те, що дитина дійсно розвивається. Вони тут отримують від нас, ну, ми як вчителі, ми стараємося їм допомагати, і вони отримують побільше добрих слів, звичайно, і навчання покращується їхнє. Ну, в випадку в цілому ми стараємося все зробити як для наших дітей, так і для них.
А ще Дмитро тут отримав нову родину. Хлопчика та його меншого братика взяла під опіку сім'я Аліни Німчук. Вона після релокації центру «Гармонія» почала працювати тут вихователькою.
Ну, до початку ми поспілкувалися з дітьми, бо це важливо. Це ми вирішили також з чоловіком, це в нас було рішення одинакове. І от я сказала, є такі хлопчики, бо старший був у мене в групі, менший був у меншій групі. І я цих дітей знаю досить добре. І ми не мали нічого проти.
Додає, що дітей полюбила і вважає їх своїми рідними. Зараз вони одна велика родина.
Для початку це не брехати дітям, і якщо людина вже вирішила взяти в сім'ю до себе дитину, то ставитися як до рідної, не відокремлювати її і не обмежувати ні в чому. Ставитися до дитини так, як хотіли б, наприклад, ставлення до себе.
У школі малеча завела нових друзів, але більше дружать між собою, адже вони найкраще розуміють біль одне одного.
Спочатку, як ми сюди приїхали, треба було розібратися, що і як робити. Коли перший раз прийшли в школу, нам пояснили, що робити і куди треба ходити. Мені тут подобається. Коли перший раз попав, я переживав, думав, що щось буде не те. А так вийшло, що все прекрасно.
Мені все дуже сподобалось, до мене дуже добре ставилось. Мені допомагали навіть в навчанні, бо я не дуже сильно навчалась, гарно. Ну, тепер мене підтримують і так краще.
Освіта вкрай важлива для дітей, особливо в такий час. В цьому відіграли велику роль вчителі, які постійно цікавляться та допомагають новим учням школи.
Я хочу сказати, що на початку було мені особисто трошечки Складно, бо я не знала сама, як реагувати, як вони будуть реагувати на мене і як мені доведеться реагувати на них. Але якщо я бачила, що були якісь труднощі, що дитина не так себе поводила, якась індивідуальна бесіда наодинці, і проблем з цим не було.
Тетяна додає, що простіше працювати з меншенькими. Цьогоріч в школу пішли першачки, серед яких є і малеча з центру «Гармонія». У класі Валентини Червоняк навчається двоє першачків – хлопчиків. Каже, що навчатися хочуть, і вони їм в цьому допомагають.
Діти їх дуже прийняли в колектив. Вони як один колектив, спілкуються з дітками, граються. І хочу сказати, що дуже щирі. Люблять поділитися. Недавно був випадок, що вранці їх там годували, і вони прийшли сливкою такою великою і казали, хочете, ми вам дамо сливочку. Знаєте, це аж вразило, так аж по серці. Да. От такі позитивні дітки.
15-річна Дар'я в «Гармонії» від початку його функціонування в Банилові Підгірному. Також відвідує гімназію разом зі своїми друзями з Харкова та новими, які зустріла тут. Разом з ними активізовується на різних гурткових роботах та іграх.
Волейбол граю і займаюся різними креативностями, які виготовляю із цвяшків. Це типу Україна, там дошка, і за допомогою ниток ми плетемо Україну.
Каже, що тут їй подобається і відчуває себе в безпеці. На майбутнє після закінчення школи хоче отримати вищу освіту – кухар-кондитер та художник. Четверо підлітків з сиротинця вже вступили до чернівецьких вишів. Алла Олександрівна з трепетом в серці розповідає про те, як це було відпускати вже рідних їй дітей у доросле життя.
Вони навчаються очною формою, живуть в гуртожитках міста Чернівці. Всі діти, які бажали, вони навчаються. Після 10 класу в мене всі діти пішли в 11 клас, тому що мріють, щоб мати вищу освіту. Але на сьогодні в мене навчається є дівчинка, яка навчається в педагогічному коледжі. Проживши у нас, їй дуже захотілося бути вихователем, тому вона навчається ось в педагогічному коледжі, але теж в місті Чернівці. Вони в суботу до нас приїздять, як до батьків, ми їм це готуємо, ми даємо їм продукти, ну, як вони наші діти, просто як їдуть на навчання в Чернівці. Не можна сприймати, треба, що діти виростають, і у дітей є майбутнє, але щоб у них було майбутнє, для цього треба постаратися, для цього треба відпустити, довірити і допомогти дитині вийти у вже життєвий шлях дорослий.
Алла Олександрівна додає, що їй спокійно за дітей, адже кожному із них вона довіряє. Життя в Чернівцях не безплатне. Діти навчаються на державному, але гуртожиток оплачується спонсорською допомогою.
До центру продовжують прибувати діти з різних областей. Є діти з Ізюму та Балаклії. Для персоналу «Гармонії» це неабиякий виклик, адже на адаптацію дитини потребується чимало часу.
Це було надзвичайно складно, тому що ці діти і так травмовані долею, так скажемо. І найбільша травма – це війна. Вони всі пам'ятали вибухи і як це було, дорогу сюди. Тобто робота не була з легких. Я стараюся з дітьми налагодити такий контакт на рівні не психолога і дитини, а на рівні дружби. Тобто проблем немає. Діти, як я до них, так і вони до мене приходять.
З початку війни в різних закладах краю прихисток отримали вихованці сирітських будинків та центрів соціально-психологічної реабілітації Миколаївської, Херсонської, Рівненської, Харківської, Донецької областей, зокрема з Маріуполя. Діти-сироти з інвалідністю мають необхідні умови для проживання і медичного догляду в Магалянському будинку-інтернаті, а також у дитячому будинку при Свято-Вознесенському монастирі. Буковина готова далі приймати дітей, долю яких скалічила ця велика війна. Усі діти із центру «Гармонії» отримали шанс на нове життя. Більшість із них зараз під опікою односельчан або воз'єдналися зі своїми сім'ями. І діти, і персонал дитячого центру не полишають надії повернутися знову у рідне місто.